Понеділок, шістнадцяте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі над Дніпропетровщиною П П О збила шість шахедів. Нікопольщина ж від ранку під прицілом ворожих Еф Пі Ві «Камікадзе» та артилерії. Чергова масована атака шахедів на столицю, а у Харкові на місці влучання кабу по багатоповерхівці й досі працюють аварійно-рятувальні служби. Наразі відомо про одну загиблу та понад сорок постраждалих. Детальніше про оперативну ситуацію нам розкаже наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко.
Вітаю, Олено. Ранок понеділка на Дніпропетровщині розпочався із повітряної тривоги. Ворог скерував на область ракету. В той же час на Нікопольщину росіяни скинули ВОГ з Б П Л А. Поцілили по Марганецькій громаді. А вночі разом із райцентром обстрілювали територію ще й F P V «Камікадзе». По Нікополю окупанти били ще й з артилерії. Люди не постраждали. Рятувальники оглядають території. Загалом вночі наші оборонці неба приземлили шість ворожих шахедів. Поранена жінка, її ушпиталили. Вночі ворог масово атакував Київщину ударними дронами. П П О збила шахеди, але через падіння уламків виникли загоряння. Всі пожежі ліквідували рятувальники. Пошкоджено також п'ять автомобілів та п'ять приватних будинків. У домах вибиті двері, вікна, посічені фасади і дахи. Лише в небі над столицею зенітники знищили зо два десятки Б П Л А. У Київській міській військовій адміністрації зазначили, що це восьма масована атака по столиці з початку вересня. Загалом протиповітряна оборона знищила п'ятдесят три ворожі безпілотники в дев'яти областях країни. Одна жінка загинула, сорок три людини поранено. Серед них четверо – діти. Наймолодшому з них один рік. Окупанти вчора по обіді поцілили кабом по багатоповерхівці в одному з районів Харкова. Внаслідок удару виникла пожежа з дев'ятого по дванадцятий поверхи. Зруйновано один під'їзд, пошкоджені десятки автівок та декілька будинків. За попередніми даними, росіяни завдали удар з літака Су тридцять чотири, керованою авіаційною бомбою з Білгородської області Р Ф. Наразі на місці влучання й досі працюють екстрені служби.
Це спальний район міста, де е, лише мешкають мирні мешканці, жодних об'єктів З С У немає. Влучання відбулося е, в районі десятого поверху, розгорнута лабораторія криміналістична, розгорнута техніка для збору Д Н К.
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за ситуацією. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Покровський напрямок – топ-тема останніх тижнів. Водночас велику кількість техніки та живої сили окупанти стягують на південному фронті. Яка там зараз ситуація, нам розповіли бійці сто восьмої бригади Т Р О, сформованої з жителів Дніпропетровщини. Наш кореспондент Євген Коптів відвідав роту ударних безпілотників. Як палять ворога на Запорізькому напрямку. Дивіться далі.
Запорізький фронт, на відміну від Покровського, зараз він не на слуху, але його щодня атакує ворог. Оріхів, Гуляйполе, Роботине, Левадне накриває з артилерії і ер ес зе ве. Атакує також авіацією. Як цю важливу ділянку тримають наші бійці? Давно не знімали, як працюють українські дронарі у полях. Як все відбудеться, покажемо, дивіться. Десь на Запоріжжі. Геолокацію, звісно, не називаємо. І обличчя бійців світити не можна.
В балаклаві, в окулярах, бо ворог за нами полює, бо розрахунок еф пі ві на полі бою – це дуже грізна річ.
Вояк на псевдошанс керує групою, яка знищує окупантів. Їм під силу зупинити будь-який штурм росіян, атаки бронетанкових колон або піхоти.
Штатний боєприпас – це термобаричної дії, тобто в замкнутому просторі не залишається в живих нікого. Танчик буде їхати, ну, практично з вірогідністю, там, навіть якщо танк мангал і так далі, з вірогідністю там, вісімдесят відсотків, що і танчик їхати далі вже не буде. Також можна і дома їм складати і так далі, тобто це така більш-менш універсальна зброя. По піхоті не дуже дієво, по піхоті треба різні уламкові боєприпаси, такі уламки розлітаються, відстань десять-п'ятнадцять метрів, що розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо. Орки, наші очі всюду, моліться.
У роті ударних безпілотників літають на всьому. Це дрони камікадзе, ударні та дрони-розвідники. Колеги за пультом і в окулярах перевіряють важливі параметри.
Як він тримає вітер, який у нього розхід заряду батареї, наскільки
Чи немає проблем з двигунами?
Тренуються щодня. Стартовий майданчик, дві пластикові пляшки із водою. Як тобі таке, Ілон Маск?
Одразу.
Дрони – розхідний матеріал, якого бракує завжди. Попри те, що ними забезпечує держава, передають волонтери та купують самі бійці. І всю техніку доводять до ладу власноруч, бо ворог також не пасе задніх.
Не просто їх змінювати всередині, а міняти дрони взагалі.
Засоби протидії вдосконалюються, тому і шляхи подолання цих засобів теж вдосконалюються вони постійно.
Та керувати F P V з важкими боєприпасами непросто. Майстри пояснюють, це як з легковика пересісти на вантажівку. Попри сильний вітер і попри вагу два і шість кілограми, дрон е, керується дуже вправно. Його технічні характеристики називати не будемо, але виглядає дуже грізно і, звісно, через деякий час полетить на голови окупантів. І наскільки дрон із важким боєприпасом маневрений і небезпечний, зможе перевірити кожен. Пригадайте відомий голлівудський фільм п'ятдесят дев'ятого року, де героя Кері Гранта атакує з повітря літак. От якби цей фільм знімали сьогодні, то, повірте, цей герой від дрону сто восьмої бригади ну точно б не сховався. Літають всюди, де ворог. Бойові загони РУПАК сто восьмої покращують результати щодня. Перелік окупантів і техніки, які назавжди залишаться в українській землі, вражає. А це відгук самих окупантів, позиції яких спалили українські дракони.
Вон дырочки стоят, тоже сгорели. Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела.
Щоб таких відео було якомога більше, дронарям сто восьмої бригади потрібні фахівці і наші донати.
Обов'язково запрошуємо всіх, хто хоче проявити себе, показати себе, хто готовий захищати свій дім, до сто восьмої бригади Т Р О.
І попри всі атаки російських окупантів, бійці сто восьмої надійно захищають свої позиції.
сто восьма стійко утримує позиції в зоні відповідальності. Ворог добре, добре ховається. Щойно ми його бачимо, відразу використовуємо нагоду, чим можемо. Артилерія, дрони. Орків чекає пекло.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Діра просто посеред вулиці на Харківській у Дніпрі провалилося покриття дороги та тротуар. Це сталося сьогодні вранці, коли майже не було людей, тож обійшлося без постраждалих. Обвал пошкодив водопровід, мешканці п'ятьох навколишніх будинків тимчасово без води. На місце надзвичайної ситуації одразу виїхали комунальники, повідомили в аварійній службі. Провалля огородили, встановлюють його причини.
Подякувати за віддану допомогу Зе Ес У. До Міжнародного дня волонтера Укрпошта оголосила конкурс ескізів на найкращу марку. Це має бути малюнок або графічний макет з візуалізацією в електронному вигляді. Це тавро продовжить серію «Героїчні професії». Край дата подання заявок двадцять шосте вересня включно. Дві сотні учасників з двадцяти міст країни. У Дніпрі пройшов Кубок України з воркауту. Учасники змагалися у стріт-ліфтингу та силовій дисципліні. Організатори щорічного чемпіонату наголосили, воркаут – це доступність та альтернатива шкідливим звичкам. До того ж, усі охочі могли насолодитися шоу-програмою «Воркаут Фрістайл».
Але займався вдома та працював і підтримував форму просто. А сюди прийшов заради емоцій.
І це потрібно як кисень. Тому вони приїжджають, і тому це масово, і тому це доступно, тому що треба просто приїхати, зареєструватися і виступити.
І на цьому вся інформація. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.